Доброго та мирного дня всім! Ми вітаємо наших вельмишановних гостей сьогодні у нас на Буковині, у Мамаївській громаді. Сьогодні ми хочемо вам подарувати часточку своєї душі через нашу пісню, через наші традиції. Ми щиро дякуємо вам за допомогу та підтримку нашої громади, а також всієї України в такий нелегкий для нас час. Щиро дякуємо вам. Буковино, ти зелена ляно, Буковино, ти зелена, на три часті розділена ляно. Буковино, ти зелена, на три часті розділена ляно. Скільки ходжу, скільки броджу, ляно, скільки ходжу, скільки броджу, ніде правди не знаходжу, ляно. Скільки ходжу, скільки броджу, ніде правди не знаходжу, ляно. Пішла правда долинами, ляно, пішла правда долинами, а неправда меж нами, ляно. Пішла правда долинами, а неправда меж нами, ляно. Пішла правда долинами, а неправда меж нами, ляно.